是的。<laughs> Подовжує святковий парад бойова і військова техніка. У механізованій колоні на параді військ представлені сучасні зразки озброєння і військової техніки сухопутних військ, повітряних сил Збройних сил України та Національної гвардії України. Військова техніка та озброєння беруть участь у параді модернізовані на єдшись державних підприємств. Розпочинають проходження механізованої колони, підрозділи Збройних сил України на урочистому майдані Незалежності колона механізованого підрозділу окремого року президентом України на бронетранспортерах бтр 80 які довели свою надійність під час виконання бойових завдань під час антитерористичної операції на сході України, веде групу заступник командира полку президента України з озброєння, підполковник Олег Кисін. На Хрещатику нові сучасні зразки військової техніки підрозділів Національної гвардії, строю український бронеавтомобіль. Який забезпечує транспортування військовослужбовців під час здійснення рейдів та проведення розвідки. На центральній вулиці столиці полона мовільних бронетранспортерів українського виробництва втр 3 є Бойові машини, оснащені автономним бойовим модулем з дистанційним керуванням стурму на остроє. 30 мм гармата, кулемет, автоматичний гранатомет та комплекс керованого озброєння Бар'єр. Рух колони продовжує абсолютно новітня розробка конструкторського бюро заводу імені Валишева, гордість машин машинників. ПТР 4 є бойове хрещення нової машини відбулось під час виконання завдань у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність, заслужили повагу бійців. Хрещатиком рухаються автомобілі крас різних модифікацій. come tá